Студенти розкроюють матеріал, а майстри шиють ноші для евакуації поранених захисників. У Калинівському технологічному фаховому коледжі створили свій цех з пошиття безкаркасних нош. Студенти та викладачі вже виготовили 80 м'яких нош. Працюють швачки за схемою пошиття, яку використовують альпіністи та з міцним текстильним полотном. Окрім того, студенти шиють спідню та постільну білизну для військових та для медичних закладів, де лікують поранених захисників. З нами на зв'язку Алла Олексіюк та Олена Проскуровська, майстри виробничого навчання. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, чия ідея була у пошитті нош, з чого все почалося?
Перший запит на пошиття нош ми отримали від нашої колеги, а тепер військового медика Шендерук Іни. З пошиттям ми успішно справились і тепер тримаємо тісний зв'язок з волонтерами, через яких отримуємо запити на пошиття нош і дружно всім колективом працюємо над його виконанням.
Скільки часу йде на пошиття однієї конструкції?
Для виготовлення однієї ноші витрачається приблизно 2 години часу. Пошиття кожної ноші складається з декількох етапів. Спочатку нам потрібно зробити розмітку на деталі, окремо обробити ручки, обробити фастекси. Потім ремінну тасьму ми настрачуємо на деталь, прикріпляємо ручки, прикріпляємо фастекси, і заключним етапом є закріпки по всім місцям з'єднання цих деталей, адже ноші повинні бути дуже міцними і витримувати різне навантаження та різну вагу людини.
Алла Олексіюк та Олена Проскуровська, майстри виробничого навчання, були з нами на зв'язку.